Вітаю! Я Наталя Смирнова (Скрябіна). Мені 59 років. Я актриса театру і кіно. Працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь 7 років, за цей час знялась більш ніж у 150 серіалах, серед них 4 повні метри. В основному це епізодичні ролі, але в одному з них є роль першого плану, це роль Ангеліни у фільмі Віри Яковенко «Подвійний Іммельман». Зараз, у такий складний для нашої країни час, я намагаюсь бути корисною як акторка. Так я знялась у фільмі, у кліпі «Стефанія» для гурту «Калуш Оркестра» для Євробачення. І зараз, саме зараз, я беру участь у документальній виставі «Обличчя кольору війна» Маріупольського незалежного театру авторської п'єси «Концепція». Це переповідь реальних історій, які відбувалися з акторами під час окупації Маріуполя. Ця вистава вперше була показана у липні в театрі на Подолі у Києві, а вже у вересні ми поїхали з гастрольним туром по містах України. Відвідали Дніпро, Черкаси та Вінницю. А вже наприкінці листопада планується поїздка з цією виставою до Великої Британії. Взагалі я відкрита людина, люблю подорожувати, люблю спілкуватися, дуже люблю маленьких діточок, люблю життя. Дякую за увагу. До зустрічі!